Нещастя в Щасливому селище під Києвом, де, як видно з назви, все має складатись добре, нині ризикує потонути у власних відходах. Зранку водоканал прикрутив там каналізаційний гвинт. Через боржників тепер будуть страждати всі. Увімкнути обіцяють одразу після гарантії оплати. А місцевому ЖЕКу стягнути борги не допомагає навіть суд. Людмила Бадалян більше.
Елітні будинки в елітному селищі під Києвом – це Щасливе. Стукати в один із таких маєтків, здається, можна було б із багатьма запитаннями, але тільки не з нашим. Утім, комунальники пожалілися: борги відносно невеликі, кілька тисяч гривень, та не платять дуже давно. Спитати чому не виходить.
Запломбировали? Поднимайтесь наверх.
Тим часом кілька легких помахів руки комунальників і більша частина селища зосталася без водовідведення, бо неплатників тут повно.
Короче, весь совхоз не работает.
Що це означає для всіх тутешніх жителів, ті, хто прикрутили гвинтики, пояснюють прямо.
Навряд чи можна буде користуватися своїм власним унітазом.
Але іншого виходу немає. Місцевий ЖЕК, мовляв, уже давно не може розрахуватися з водоканалом за надану послугу. Причому тарифи, кажуть, їм не підвищували.
КП «Щасливське» вже протягом півроку не перераховує нам за послуги водовідведення. Цей зараз борг становить десь 230 тисяч.
Керівник щасливого ЖЕКу присутній та зарадити нічим не може. Каже, вже й по судах ходив, не допомагає.
Що таке суд? Вирішили, там людина не платить, вирішили, нехай платить там на протязі року, але сплатити нам потрібно, бачите, вже сьогодні.
Заборгували, рахує, і багаті, і ні, а відбуватися усім.
Значит, мы поплывем этими, ну, в лодках по нечистотам.
Місцеві хоч і ознайомлюються з новими тарифами на водовідведення, але вже розмірковують, як воно – жити без нього.
Первый этаж будет плавать, будет бегать вокруг домов и кричать, что девочки, не лейте, потому что мы утопаем.
Вони зараз слабко уявляють альтернативу.
А куди? Оце кругом ходить вдома?
Відмикання наробило в Щасливому, що того галасу за годину знали практично всі.
В шокі. Я в шокі.
Чи довго цій жінці перебувати в такому стані, вирішиться найближчим часом. Керівництво ЖЕКу не на камеру натякнуло, хочуть якось домовлятися. Ну а водоканал цим відімкненням не обмежиться. У Київській області є ще інші боржники. Хто наступний, лишили в секреті. Людмила Бадалян, Андрій Сокуренко, ТСН 1+1.